Чи можна піти від чоловіка з залізною рукою? Чи можна піти з країни з залізною завісою? Безумство хоробрих.
Це актова зала Ірпінської міської ради, і цього разу тут говорили про права жінок і гендерну рівність. Але на сцені виступали не депутати. Про протидію дискримінації жінок старшого віку, пошуки себе, віднайдення внутрішніх сил, точок опори і врешті про свято життя йшлося у документальній виставі «Брикси».
Ми обдумували довго стосовно методу подачі цієї інформації, саме такого цього кейсу, пізнавального, соціального. І шлях вистави, він однозначно був найбільш цікавішим, тому що жінки, які цілими днями на роботі, і намагатися їм в лекційному форматі подати інформацію щодо їхніх прав, це було майже безнадійно в плані якоїсь і інформативності, і зацікавленості.
На сцені п'ять акторок. Вони театралізували п'ять реальних історій жінок, які опинилися у різних життєвих обставинах.
Я була забита по життю, затюкана дитина своєю рідною мамою, своїм таким агресивним батьком.
Ти собі не дозволиш вчинків нижче плінтуса, от і все.
Ну, какой из тебя режиссер? Это же мужская профессия.
Ми піднімали питання, питання, як жити зараз, коли йде війна, як бути жінкою, коли йде війна, як бути жінкою в різних соціальних прошарках, в різних соціальних умовах, в різних професіях, в різному віці. Ми ставили питання, кожен в межах свого досвіду, своїх проблем і своїх здобутків знаходив відповідь або ні.
Сьогодні ми бачимо, що стійкість нашої країни під час війни, і економічна стійкість, і стійкість, в тому числі на полі бою, залежить як від чоловіків, так і жінок. Тому що сьогодні у лавах З С У так само воюють жінки, військовослужбовиці. А сьогодні жінки є волонтерками, сьогодні жінки є медикинями, тому нам дуже важливо говорити про те, що жінки сьогодні є основою нашої стійкості, так, і вони рівноправною частиною важливою нашого майбутнього і нашої майбутньої перемоги.